Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви мене можете звати просто Ба. Це відео один крапка три під назвою «Із Русі в Україну». В цьому відео ми розберемося, який насправді шлях держава Русь пройшла через сімсот років з тринадцятого віку до сьогоднішньої України. Абсолютна більшість русин, вони ж українці, при твердженні, що українці – це руський народ, лише під іншою назвою, одразу висловлюють обурення. І основним питанням виступає, як взагалі пов'язаний руський народ та українці, і як пов'язані держава Русь та українці. Перед тим, як почати шукати зв'язок між Руссю та Україною, необхідно внести ясність в те, що коли мова йде про народ та його державу, то річ йде про одне й те саме, адже держава – це самоорганізований народ. Почнемо відштовхуватися у пошуку зв'язку руського народу та українців та їх держав від поняття фізичного зникнення, тобто асиміляції. Процес асиміляції існує протягом існування людства. Асиміляція – це процес поглинання одним народом та його культурою іншого. Для асиміляції необхідно, грубо кажучи, дві складові. Перша – окупувати або підкорити народ. Це значить, що для утримання в покорі окупанту необхідно знищити культуру підкореного та замінити її своєю, для того, щоб підкорений вважав себе органічною частиною окупанта. Друге – це мати сильнішу культуру, економіку та армію для впливу на інші народи, спонукати їх приймати культуру сильнішого народу замість рідної слабкої культури, задля покращення своїх умов життя та збагачення. Велика частина незгодних з доказами, що українці – це русини, влучно можуть зауважити, що монгольська орда поставила крапку на русинах. Але якщо дійсно роздивитися саме період монгольської навали в Русь, то Не все однозначно. Подивимось на русин тринадцятого віку. У процесі формування та розвитку руського народу було прийнято багато нововведень. Нововведеннями стали релігія, мовні преображення, писемність, філософія. На період Русі тринадцятого століття руський народ мав православну віру, мову у вигляді староруської або ж староукраїнської, користувався церковнослов'янською для писемності і перейняв кириличний алфавіт замість глаголиці. Також мав розвинуту військову справу, а також мав розвинуте на той час законодавство «Руська правда». Після поразки та підкорення левової частини руських земель татаро-монголами, більша частина Русі стає частиною Золотої Орди. Окупація супроводжується жорстокою різаниною під час кількох хвиль походів монгол. Це особливо помітно в містах Русі та столиці Києві, які були спалені дотла і вбиті майже всі їх жителі. А за підкоренням приходить і культурна експансія, адже для взаємодії з монголами тепер треба вивчити їх звичаї, без яких неможливо зберегти голову на плечах та добитися прихильності хана та знаті. І так, маємо окупацію, якби засилля татаро-монгольських військ, прихід монгольської культури, а значить початок асиміляції, так як ординці знали і застосовували тактику підкорення народів шляхом знищення їхньої історії та пам'яті про предків. Таку ж тактику широко просуватиме Московія або ж Всеросійська імперія, вона ж Росія, будучи прямим спадкоємцем Орди. Тут же з'являється і вплив сильнішої культури монгол на руську культуру, адже ж монголи покорили русин, а також багато народів в Азії. І так, всі аспекти асиміляції руського народу в наявності, але є велике але, і воно полягає в поглибленому розумінні складу військ монголів і їх тактики та ситуації з антимонгольською боротьбою русів разом з литовцями. Орда постійно використовувала місцеві племена для своїх походів, адже самих монголів на той час обчислювалося близько ста тисяч, а це дуже мало, Азію навіть не завоювати. Тому всі монголи формували лише командний склад війська, а армію збирали з місцевих племен, до яких наближалися, яким виділяли частку шовкового шляху. Таким чином отримуємо, що на територію руського народу або ж українського народу прийшли сусідні племена під проводом монголів.
До того ж, із спаленням Києва у грудні тисяча двісті сорокового року боротьба русів проти монгол не вщухає, і вже в тисяча двісті п'ятдесят четвертому році відбувається примирення русів і литовців для спільної боротьби з монголами. В результаті вже в тисяча двісті шістдесят третьому році відбувається переможний бій русько-литовських ратей під проводом Радивіла біля Прип'яті, де розбивається монгольське військо на чолі з Кіданом, онуком Батия. А в тисяча двісті сімдесят другому році відбувається вирішальна Окуневська битва русько-литовських сил проти татар, в якій монголи зазнали нищівної поразки. І як результат більшість східних руських земель було звільнено від Орди. Так уже через двадцять-тридцять років татаро-монгольська орда була витіснена майже з всіх руських земель, майже за сто років до вигаданої Куликовської битви. Отримуємо відсутність окупації та засилля монгольської культури та народності на руських землях. Як результат, відсутність асиміляції з монголами. Не слід забувати, що ординці підтримували релігію на підкорених землях, тому навіть релігійна складова Русі, християнство, не зазнала змін. До того ж, правителями улусів Орди ставали місцеві за умови отримання дозволу збирання данини для Орди, тобто ярлика, від хана. Отримуємо факт відсутності процесу асиміляції та зникнення. По суті, руси були під монголами лише юридично та адміністративно. Це фактично анулює можливий вплив монгольської культури на русин та можливість асиміляції русин. Після спалення Києва та припинення існування Великокнязівського престолу відбувається перенесення правлячої еліти Русі до Галицького князівства, і незабаром формується Руське королівство. Тобто Русь зменшується у розмірі, але все ще існує як незалежна держава. Об'єднавшись із литовцями, формується Велике князівство Литовське, Руське та Жемайтійське, формуючи союз руського народу та литовців для війни з Ордою. Найцікавіше ж, що литовці відставали у культурному розвитку та прийняли руську писемність церковнослов'янською та мову спілкування у вигляді староруської мови як основну мову державного функціонування.
Згодом прозвану державною мовою, якою велися документи та обмін інформацією на офіційному рівні. Більше того, враховуючи те, що дев'ять з десяти територій Великого князівства Литовського та Руського складали руські землі із відповідним руським населенням, що сповідували християнство, це стало причиною прийняття християнської віри багатьма правителями та представниками еліт литовців замість язичництва та використання руського права в державній діяльності із збереженням усіх звичаїв та прав Русі в основі Литовського князівства. Сміливо можна сказати, що русини були у складі іншої держави лише юридично, а за фактом Русь змінила вивіску на Велике князівство Литовське та Руське. Це означає, що Русь та русини продовжили існування, увійшовши добровільно в нову державу Велике князівство Руське та Литовське. Незабаром руський народ у складі Литовського та Руського князівства вже повністю зливається з Польщею в єдину державу, фіксуючи об'єднання в Любліні у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році, формуючи Річ Посполиту. Визначення назви дає розуміння про республіку із трьох народів – поляки, литовці, руси. Таким чином, Русь та русини входять добровільно в нову об'єднану державу – Річ Посполиту, та існують далі. Окремо хочеться виділити об'єднання Литви, Русі та Польщі, тому що це було передовим рішенням у відповідь на виклики часу у вигляді захисту від Московії. Кінцеве об'єднання держав є продовженням процесу об'єднання, розпочатого ще з Кревської унії тисяча триста вісімдесят п'ятого року зі становленням єдиного монарха у Польщі та Литві Русі. Річ Посполита виступила осередком єднання споріднених як культурно, так і кровно еліт Польщі, Русі та Литви. З'єднуючись у Річ Посполитою, еліти Литви Русі планували розширити свої панські права і навіть потіснити короля стопами поляків, і навіть модернізувати військову організацію Збройних сил та посилити русько-литовські збройні сили польськими військами в боротьбі з Московією. Річ Посполита мала всі шанси стати прикладом для всього світу в єднанні народів на рівних правах, але внутрішній нацизм поляків налаштував проти себе руський народ в особі невизначених і всіляко пригнічених запорозьких козаків.
що незабаром і послабило позиції без перебільшення великої держави, адже перед русинами не встоїть ніхто. На жаль, Річ Посполита не справилася з функцією захисту від московитів та воєн з Прусією, Швецією та Австрією. Три розподіли розкидали русин в два табори, які в скорім часі зіткнуть в світовій війні русин брат на брата. Але фактом є те, що русини із складу Речі Посполитої і Русь з нами перейшли в склад Австрійської та Московської імперії, але почали потроху вже забувати, що вони русини, та проникатися іменем українець. Після Першої світової з крахом як Австро-Угорської імперії, так і Всеросійської імперії, русини пробують організувати свою незалежність у вигляді ЗУ Ен Ер та У Ен Ер, Директорії, Скоропадського та ОУН, але Червона Московська імперія подавила спроби русин з України отримати та втримати незалежність. Таким чином, в тисяча дев'ятсот двадцять другому році русини з України увійшли в склад Ес Ер Ес Ер як У Ер Ес Ер, а русини з Білорусі як Бе Ер Ес Ер. Окремим державним формуванням русин є козацтво та Запорозька Січ та згодом Гетьманщина. Це формування фактично йшло паралельно до русин в складі Литовсько-Руського князівства і Речі Посполитої та Московії навіть, відрізняючись тільки професійним воїнським профілем та демократичним устроєм. А в етнічному питанні це такі самі русини, як русини в Речі Посполитій та Україні двадцять першого століття. Фактично це така ж ситуація, як у двадцятому столітті між Китаєм та Тайванем. Там і там живуть китайці, але їх різнить соціальний стрій. Підсумком козацтва, на жаль, стало знищення царатом Московії. Але це означає не фізичне знищення, а розселення русин-козаків по території Московії для асиміляції. Не дивлячись на всі спроби асимілювати, руський народ поляками, московитами, австрійцями, руський народ завжди знаходив сили дати відсіч в особі селянських повстань руського народу, козацькими військовими кампаніями, роботами інтелігенції як відкрито, так і потай. Завдяки своєму характеру руський народ не асимілював і зберігся до сьогодні.
Пройшовши життєвий шлях добровільно в складі двох держав Велике князівство Литовське та Руське та Річ Посполита, і переживши окупацію Австрійської та Московської імперії протягом трьохсот років. Неспинна силова та культурна боротьба врятувала руський народ та його культуру від зникнення. Пам'ять про руське коріння і приналежність до руського народу ще зустрічається в Руській Раді у дев'ятнадцятому столітті на Галичині та в двадцятому столітті у вигляді Підкарпатської Русі з русинами. За час семи століть встигли справді зникнути корінні народи у різних куточках світу та підмінені новими. Прикладом є США у вісімнадцятому столітті через пандемію завезених хвороб і войовничу колонізацію Північної Америки майже вимерло або було витіснене корінне населення індіанці і заміщені європейцями, які вже самі себе прозвали американцями. Така ж ситуація могла дійсно статися з русинами в період московської окупації, де корінних русинів, вони ж українці, знищили б, а на їх місце пристроїлися б московити, назвавшись русскими або великоросами. Але в Русі не сталося подібного. Руський народ живе і добре почувається. І внаслідок боротьби за незалежність з У Ен Ер, У Ен Ер, Директорії, Скоропадського через період окупації більшовиками та У Ер Ес Ер, зрештою, русини знову відновлюють незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у вигляді постбільшовицької Русі або ж України, із перетворенням незабаром назад Русь. Найголовніше зрозуміти та запам'ятати те, що історичний шлях Русі виглядає так. Після падіння Русі перед монгольською навалою в тисяча двісті сороковому році Русь, держава Русь, не зникає, а продовжує існувати у вигляді Руського королівства або Галицько-Волинського князівства до рівноцінного злиття земель русин із литовськими в одну державу Велике князівство Литовське та Руське після звільнення центральних та східних територій Русі від монгольського іга. Після рівноцінного злиття в Велике князівство Литовське та Руське, яке можна звати Руссю версія два, русини вливаються на рівних засадах в Річ Посполиту, а згодом з розгромом Речі Посполитої її трьох поділів русини стають покореним народом Московією та Австрійською імперією. Козацтво, як окреме соціальне явище русин, згодом також буде розчинене в Московії під тиском московських царів, не дивлячись на спроби розвивати ідею відродженої незалежної Русі під назвою Гетьманщина. Через триста років московської та австрійської окупації русини приймають ще одну спробу вирватися з лап імперії, як московської, так і австрійської, з утворенням ЗУНР та УНР та іншими формуваннями, відповідаючими за незалежність русин – Директорія, Скоропадський, ОУН, та лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, після краху Червоної Московської імперії, Русь знов отримує незалежність під вивіскою Україна. Шлях держави Русь та русин на протязі сімсот років не переставав існувати, навіть коли русини самі забували точку відліку свого історичного шляху у вир загальнолюдської історії. Історія Русі від тринадцятого століття дійсно загублений артефакт, котрий змінює сприймання реальності для русин, вони ж українці. Але справжня лінія життя та зв'язок Русі від тринадцятого до двадцять першого століття відновлено з цим текстом. Відтак, будь-які претензії московитів або ж росіян на присвоєння собі історії русів та звання руського народу шляхом витіснення якби інопланетян у вигляді українців, які невідомо звідки взялися, марні та не мають підґрунтя. Русь існувала, існує та буде існувати. Що ж робити? У всіх навчальних посібниках з історії необхідно чітко проводити історичну лінію із русів тринадцятого століття до русів двадцятого та двадцять першого століття, тобто українців. Навіщо відновлювати розуміння зв'язку між русинами та українцями у масовій свідомості? Розуміння зв'язку українців та русин тринадцятого віку в умах мас населення постбільшовицької Русі робить неможливим будь-які претензії московитів, вони ж росіяни, на присвоєння собі історії русів та їх земель. Процвітаюча і сильна Русь не може повстати з попелу, доки кожен русин з України або ж українець не знає свого справжнього імені русин та не розуміє зв'язку між ним та русином тринадцятого віку. Що дало пояснення зв'язку русів тринадцятого століття та українців?
Пояснення процесу ланцюжка життя Русі з тринадцятого століття до русів двадцять першого століття або ж українців дозволило розставити крапки в питаннях на кшталт «хто я і звідки я?». Розуміння свого походження лягло в основу твердого і впевненого в собі соціума через розуміння кожного руса, звідки він і хто він. Підписуйтесь на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль – дві тисячі підписників до осені двадцять третього року, а також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток, сумою, яка вам по кишені. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!